Вітаю, друзі! Сьогодні вкотре про помилки, що виникають через довготривалий вплив російської мови, і які, на жаль, часто ще можна почути у засобах масової інформації. Почнемо з досить поширеної помилки, знайти яку пропоную у реченнях. Українська делегація знаходиться у Берліні. Це питання знаходилось у центрі уваги комітету. Одеса знаходиться біля Чорного моря. Визначилися? Було нескладно, еге ж? У всіх реченнях є слово «знаходиться», вживання якого тут недоречне. Це дієслово, як і багато інших, слід вживати за прямим значенням. Тож, до словничка, друзі. Знаходитися – бувати виявленим у результаті розшуків. Ганна все копалась у комоді. Хустка все чомусь не знаходилася, а Гордія брала нетерплячка. Бути в наявності. Оце недавнечко пішов він до Буди Лельчицької. Там у нього тітка знайшлася. У наведених прикладах послуговуємося правильними відповідниками. Перебуває, є, було, стоїть. Українська делегація перебуває в Берліні. Це питання у центрі уваги комітету. Тут дієслово «є» або «було» пропущено, про що свідчить тире. Одеса стоїть на березі Чорного моря. Відноситися. Дієслово, яке також часто вживають не за його прямим значенням. Перевірте себе, чи не доводилося вам висловлюватися саме так, як у цих прикладах. Він сумлінно відноситься до своєї роботи. Стручковий перець відноситься до родини Пасльонових. Ці папери відносяться до його процесу у суді. У наведених прикладах, друзі, слід вживати лексеми «ставитися», «належить», «стосується». Він сумлінно ставиться до своєї роботи. Стручковий перець належить до родини Пасльонових. Ці папери стосуються його процесу у суді.
А дієслово «відноситися» вживаємо у значенні перебувати в певній відповідності, співвідношенні з чим-небудь. Наприклад, А відноситься до Б, як Х до Y. І слово «відношення» так само має значно вужчу сферу вживання, ніж ми спостерігаємо у реальному житті. Напевно, неодноразово чули конструкції на зразок «в усіх відношеннях», «у цьому відношенні», «він має відношення» тощо. Правильно говорити з усіх боків, з усіх поглядів, в цьому плані, він має стосунок, залежно від контексту. Поговоримо ще про одне дієслово, яке часто вживається неправильно. Продовжувати, яке має єдине значення – зробити довшим. Продовжити відпустку на 5 днів. Продовжити телепрограму на 10 хвилин. Кубковий матч продовжено на півгодини. Для решти випадків треба шукати інших дієслів. Так, у реченнях країна продовжує розвивати свою промисловість. Французький президент продовжує свій візит до В'єтнаму. Футболісти мадридського Атлетіко продовжують атакувати. На війні продовжують гинути наші хлопці. Курс долара продовжує дивувати. Слід або пропускати цю недолугу зв'язку, наприклад, країна розвиває свою промисловість, або послуговуватися чудовими українськими відповідниками. Триває візит французького президента до В'єтнаму. Або не забувати про прислівники далі, знову, досі, ще тощо. Футболісти мадридського Атлетіко і далі атакують. На війні і досі гинуть наші хлопці. Курс долара знову дивує. І наостанок, друзі, пропонуємо невеличкий довідник поширених помилок, який вам стане у пригоді. Вірний, правильний, слушний. Правильний висновок, слушна думка. Вірніше, точніше, правильніше, радше.
Терпіти поразку, зазнавати поразки. Носить характер, має характер. Нанести удар, завдати удару. Вчинити злочин, скоїти злочин. Кидається в очі, впадає в очі. Відмінити, скасувати. Як прийнято, як заведено, область, галузь, царина. Направлений, спрямований, у деяких випадках відряджений. Об'явити, оголосити, образити, скривдити, прийняти рішення, ухвалити рішення. Говорімо солов'їно і правильно. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!